Це вам не іграшки, небезпека на полицях лялькових супермаркетів. Дітей трують гумовими качечками та плюшовими ведмедиками, запевняють фахівці. Журналісти новин влаштували тест-драйв іграшками з поличок львівських магазинів.
М'який їжачок, резинова лялька та пластмасовий телефон. Сьогодні іграшкові магазини пропонують дуже широкий вибір. Щоправда, батькам варто ретельніше обирати, які забави купляти дітям. Фахівці наголошують, перш за все, при виборі іграшки варто звернути увагу на її маркування. У товаристві зі справ захисту споживачів вже ціла колекція бракованих іграшок, куплених на прилавках Львова.
Я б сказала батькам, щоб придивлялися, що вони купують. Він був куплений на виносній ятці одного з ринків міста Львова. Значить, купила жіночка своїй дитині, коли принесла додому, то лише тоді зауважила, що на животику вишитий хрест і труна. Це є ритуальний медведик. Ось, швидше всього, він надійшов по гуманітарній допомозі в один з секонд-хендів.
Тож журналісти новин вирішили перевірити, з якого асортименту доводиться вибирати турботливим батькам. В магазині, куди навідались, показали всі документи та влаштували машинкам і ведмедикам перевірку на міцність. Пан Андрій вибирає тут своїй дитині подарунок. Каже, зовні іграшки вимогам відповідають.
Щоб менше вона була гостра. І щоб всяких таких менших дрібничок було менше на всякий випадок. Мало що, щоб дитина то не проковтнула, не поцарапалася.
Наталя взагалі відмовилась від сучасного «зроблено в Китаї» та вирішила згадати про традиційні ляльки-мотанки. Переконує, її іграшки з екологічних матеріалів, тож за здоров'я своєї донечки вона не хвилюється.
Вони зроблені частково вручну, і люди вкладають свою любов в ці іграшки, вони прошивають вручну лялькам очки, ротики, різні детальки, в'яжуть платячка.
Втім, у товаристві зі справ захисту споживачів запевняють, їх перевірку витримує не кожен іграшковий магазин. Тут, кажуть, на полицях все частіше з'являються іграшки, які дітям навіть до рук дати не можна. Анастасія Ячкалова, Андрій Сладков. Новини.